Всім-всім! Привіт з України! Доброго раночку, ми з України. У нас сьогодні знову весна, хоча на вулиці 4 лютого 2024 року. І ми сьогодні відзначаємо Миколи Студеного. Вчора, вже зразу після Стрітення, ми відзначали свято Анни Пророчиці. Всі знають історію визначення свята Стрітення, коли дуже давно святому Симеону в Писанні, в пророцтві було сказано, що побачить він Месію, якого принесе Діва Марія. Він тоді виправив і сказав: не діва, а жінка. І йому було повторено знову, що ні, саме так, як тобі було сказано, Діва Марія. А якщо ти зневірився, то за це ти маєш дочекатися, щоб на свої власні очі побачити нашого Бога на землі. Святий Симеон прожив 300 літ. І саме на свято Стрітення Діва Марія принесла до храму на 40-й день свого маленького сина, свого маленького Ісусика, своє маленьке дитятко, щоб показати всьому світу, що він є на землі. Симеон чекав біля входу в храм, взяв його на руки і засвідчив, що саме це і є Месія, так як йому було проповідувано багато сотень років тому назад. Свідком цього дійства була пророчиця Ганна, яка після смерті Симеона проповідувала і розповідала всім про те, що вона бачила Месію і що він є на землі. Казали, якщо люди, от вчора ми відмічали свято Ганни Пророчиці, якщо трошки хоч снігу впаде на землю в цей день, то буде дуже великий врожай фруктів. Я не знаю, як у вас, хто дивиться це відео, хто вірує і повірить, так і отримає. У нас було дуже багато снігу зранку. Ми встали все біле. От не так, як сьогодні, абсолютно протилежне.
Сьогодні небо весняне, можна навіть сказати, трошки осіннє. Значить, буде багато фруктів. А сьогодні Миколи Студенного. Свято дуже-дуже відоме в народі. Ну, по-перше, всіх Микол вітаю з цим святом. Народжені в цей день, 4 лютого, стають відомими музикантами або ювелірами тонкі натури. Теж вітаю іменинників. А хто у нас хоче послухати про це свято, то я розказую, що саме це свято, саме сьогодні, попросіть найстаршого в родині, хто у вас є, хай помолиться хоча б своїми словами про здоров'я всіх, хто є в вашій дружній сім'ї. Тому що саме цей день, День Святого Миколи Студенного, за це відповідає. А ще сьогодні моляться всі про свої застарілі захворювання, ті, які вас не покидають, які вас мучать роками, навіть десятиліттями. Теж попросіть. По вірі вашій вам так і дасться, тому що молитва може багато, молитва може все. Головне вірити, вірте і по вірі вашій отримаєте. Сьогодні ще одне, якщо вам перед святом наснилася пташка або птах, це до дуже доброї звістки. Якщо свиня або ведмідь, готуйтеся до неприємних звісток, до новин, які вас не дуже порадують. І ще спостерігали за природою, якщо сьогодні гілки ялини схиляються до землі, тягнуться до землі своїми лапами зеленими, то це означає, що буде буря або хуртовина, тобто віщує якісь такі, знаєте, проблеми з вітром. Не віриш – перевір. І ми дивилися на кору дерева, ще зараз подивимося. Якщо вона темніє, то значить до потепління. На жаль, бачите, ні, чи на щастя, все має свою пору. Поки що ще світленька, значить, ще трошки буде зима. Всім гарного дня, гарної неділі, мирної. І хай побільше буде тих, кому наснився сьогодні птах.